Творення дієприслівників доконаного і недоконаного виду. Пам'ятаємо, що якщо у нас вид недоконаний, то час може бути тільки який?
Теперішній.
Теперішній. Ми утворюємо дієприслівники недоконаного виду від дієслова, тобто за основу беремо дієслово теперішнього часу, так?
Угу.
Якщо це дієслово в першій дієвідміні мало уть-ють закінчення, то в дієприслівнику воно матиме суфікси учи, ючи.
Утють. Учить.
Логічно, уть-ють міняється на учи, ючи. Працюють, значить працюючи.
Працюючи.
Пишуть, пишучи.
Пишуть.
Добре, якщо ми говоримо про другу дієвідміну, тобто закінчення ать-ять, в дієприслівнику вони перетворюються на суфікси аче, яче.
Ачі.
Наприклад, е, бачать, бачачи.
Ба. Бачи.
Так? Зрозуміло?
Ой, можна питання?
Да.
Якщо оце от перший, це перша дієвідміна, а переходить воно в другу дієвідміну, да?
Ні.
А як?
Якщо була перша дієвідміна, уть-ють, то уть-ють в дієприслівнику міняється на учи-ючи.
Да.
Тобто тут була буквочка У і тут У. Тут Ю і тут Ю. Якщо це друга дієвідміна була ать-ять, то і суфікси будуть ачі, ячі. Зрозумів?
Да.
Зрозумів. Так, якщо ми з вами говоримо про творення дієприслівників доконаного виду, то пам'ятаємо, що час у них який?
Минулий.
Тільки минулий, бо дія вже завершена. Утворюємо їх за допомогою, точніше, утворюємо їх від інфінітива за допомогою суфіксів ши або вши.
Інфінітив.
Ну, вши або ши, так?
Угу.
А вши додаємо тоді, коли основа закінчується на голосний, ши додаємо, коли основа закінчується на приголосний. Наприклад, дописати – це інфінітив у нас, правильно?
Так.
Е, значить, утворюємо дієприслівник доконаного виду минулого часу. Дописавши, що зробивши, отже, вид доконаний час минулий.
Писавши.
Добігти.
Добігши.
Добігши, основа закінчується на приголосний, тому додаємо просто ши. Зрозуміло?
Угу.